Шановні присутні, сьогодні знаменна дата. Саме 22 січня 1919 року на Софійській площі в присутності багатолюдного населення був прийнятий акт злуки. Акт, який підтвердив створення Української Народної Республіки, завдячуючи об'єднанням Західноукраїнської Народної Республіки та Наддніпрянської Народної Української Республіки. І хай цей акт був прийнятий під тиском зовнішніх та внутрішніх чинників, але вже тоді наші предки зрозуміли, що лише разом можна чогось досягти, лише разом можна досягти своєї державності, якої прагнули українці протягом багатьох тисячоліть. І хай цей акт був лише проголошений, а завдячуючи і західним, і східним сусідам, не втілився в життя, але це був перший крок до створення Української незалежної держави. І референдум 91-го року, коли 90% від населення України віддали свої голоси за створення незалежної, суверенної держави, свідчить про те, що нарешті відбулося рішення і бажання народу, який прагне свободи, незалежності, який прагне розбудовувати свою історію сам, без втручання, як кажуть, товаришів з боку. Але в той же час, коли сьогодні чуємо деякі вислови наших великих політиків про те, що треба відділитись, треба орієнтуватись чи на захід, чи на схід, забуваючи про свій народ, мабуть, це дорога в нікуди. І тому наше з вами завдання жителів Ізюмщини, жителів Слобожанщини поправити цих політиків, не допустити роз'єднання України на схід і захід, тому що це вже проходили і це веде в нікуди. Тому я бажаю нам всім наснаги, терпіння, впертості в розбудові нашої держави. І хай завжди ми будемо вільні і свободні в прийнятті своїх рішень. Святом вас!